У нас сьогодні таке відповідальний такий день. Що у нас сьогодні відбувається? Ну,
Сьогодні, відповідно до порядку прийому, відповідно до правил прийому, з першого липня вступники на основі повної загальної середньої освіти, тобто після школи і вступники після коледжів, технікумів, мають право створювати електронні кабінети для вступу.
як це відбувається, Е... які особливості вступної кампанії?
В принципі, будь-який вступник може самостійно на відповідному сайті «Вступ ЄДЕБО», це загальноукраїнський сайт, використовуючи власні дані, в тому числі дані документів про освіту, результатів зовнішніх тестувань, створити електронний кабінет вступника, або може звернутися безпосередньо до нас, або в телефонному режимі наші контакти є на сайті, або через месенджери написати, або зв'язатися з нами, або прийти безпосередньо до нас з документами як в друкованому варіанті, так і в цифровому варіанті. І ми допоможемо створити цей електронний кабінет вступника. Ця процедура триває фактично до дня останньої подачі заяв. Тобто можна це створити, починаючи від сьогодні, електронний кабінет вступника, можна безпосередньо вже під час подачі заяв. Сама подача заяв відбувається з дев'ятнадцятого липня по перше серпня.
На які саме факультети чи на які саме спеціальності чекаєте, очікуєте від студ-, від абітурієнтів, документів?
<laughs> На сь-, Дякую. На сьогодні у нас е, університет е, готує за вісімнадцятьма спеціальностями, це бакалаврат і магістратура по спеціальності ветеринарна медицина. Е, факультети – це обліково-фінансовий факультет, е, на якому ми очікуємо вступників на спеціальності обліку і оподаткування, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, та і нова спеціальність, яку ми в минулому році започаткували, набір на психологію. Факультет менеджменту – це безпосередньо спеціальність менеджмент, спеціальність публічне управління та адміністрування, спеціальність комп'ютерні науки, економіка та міжнародні економічні відносини, спеціальність готельна ресторанна справа та кейтеринг і туризм та рекреація. Інженерно-енергетичний факультет – це спеціальності професійна освіта, це електрична інженерія і агроінженерія. Факультет агротехнологій, там дві спеціальності геодезія та землеустрій та агрономія. І факультет, така довга назва, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, стандартизації та біотехнології. Це спеціальності тваринництва, це біотехнологія та біоінженерія, це харчові технології, яку я вже назвав ветеринарна медицина.
Мгм. М, На кого чекає Миколаївський національний аграрний університет?
На розумну, амбітну молодь, які прагнуть отримати найкращі знання і найкращу освіту одного з найкращих закладів не тільки півдня України.
Саме головне мати успішно, я сподіваюся, вони вже склали національний мультипредметний тест, отримали результати. Це саме головне, що було від них вимагалося. А вже пройти такі технічні моменти, допомогти правильно розставити пріоритети. Ми, ми проконсультуємо, допоможемо прорахувати конкурсний бал і спробуємо, скажімо так, спрогнозувати, де на якій спеціальності більше шансів отримати навчання за державним замовленням. Ну, або, крім того, я думаю, ви вже чули, знаєте, що ми є унікальним університетом, оскільки ми маємо і регіональне замовлення. Це досягнення колективу університету, особисто нашого ректора, оскільки у нас є і фінансування державне замовлення, і фінансування регіональне замовлення, не на всіх спеціальностях, правда, це облік і оподаткування, менеджмент, електрична інженерія, агроінженерія, агрономія і тваринництво. Тобто можна спробувати вступити не тільки на державне, а й на регіональне замовлення. Знову ж таки, треба знати правильно, як розставити пріоритети. Ми це допоможемо. Крім того, нововведенням цього року є ще і необхідність встановлювати пріоритети при подачі заяв при вступі лише на контракт. На сьогодні немає ще чітких роз'яснень від Міністерства освіти, але, наскільки я розумію, ну і більшість колег моїх в Україні розуміють, що це буде впливати на можливість отримати гранти від держави. З минулого року під егідою Міністерства освіти започаткований такий проект, це як компенсація, часткова компенсація вартості навчання на контракті для вступників, які мають високі результати по двох предметах ен ем те. Ну, в минулому році це було або два предмети по сто сімдесят, або два предмети по сто п'ятдесят балів. На сьогодні ці, ця постанова е, наразі допрацьовується, постанова Кабміну, я маю на увазі, там будуть зміни, нам трошки їх анонсували, ну так, щоб не плутати, поки не буду про них сильно говорити, але, знову ж таки, грантове фінансування буде, університет підписав цей договір з міністерством, тобто ми приймаємо участь в цій програмі. Крім того, є ще окремо на сьогодні, на превеликий жаль, дуже багато дітей мають пільги такого плану, що це є діти загиблих учасників бойових дій, вони мають право на зарахування практично одразу на бюджет, навіть без величини конкурсного балу, без обмежень, тобто тільки треба було, щоб складене ен ем те, результати, щоб мати ен ем те. От. Є діти учасників бойових дій, які мають право на переведення на окремих спеціальностях, можливість отримання додаткового бюджетного місця. Ну, знову ж таки, є окремі категорії пільг, це діти-сироти, діти з обмеженими фізичними можливостями. Є ще, ну, на заочну форму до нас дуже багато звертаються учасників, без, безпосередньо учасників бойових дій, які прагнуть отримати вищу освіту, але мають право, в принципі, навчатися лише на заочній формі, бо є діючими військовослужбовцями. То е, такі категорії пільг треба, відповідно, звернутися до нас безпосередньо, щоб ці пільги внести безпосередньо в єдину базу. Після того у них є можливість подавати заяву. Е, а категорії пільг, які мають право на переведення, от, зокрема, це діти учас-, учасників бойових дій, то для, е, ну, ця категорія не є обов'язковою вносити ці пільги е, під час, ну, до подачі заяви можна безпосередньо вже після широкого конкурсу, тож там тільки право на переведення. Ну, багато особливостей. Є ще очікуємо зміни до умов, до порядку, вибачте, прийому. Е, не зовсім е, поки відомо, коли вони будуть, але, певно, будуть. Е, конкурсний бал е, для того, щоб претендувати на бюджет, ну, не тільки в нашому університеті, будь-якому, повинен бути сто тридцять і більше. Е, на контракт від ста. Єдине, що у нас є окрема спеціальність публічне управління та адміністрування, там є особливість, держава регулює набір на цю спеціальність, там конкурсний бал повинен бути сто п'ятдесят, не нижче сто п'ятдесят, що на бюджет, що на контракт навіть. От, е, тому вступники, які подають на цю спеціальність заяви з меншим конкурсним балом, ми змушені відмовляти. Ну і, звичайно, пропонуємо вступ на іншу якусь спеціальність. Тому що, ну, так, так визначено порядком прийому, так визначено державним цим, державою на цей набір. От, а ще раз повторюсь, для дітей загиблих захисників України у них, е, в принципі, практично гарантоване бюджетне місце лише при наявності результатів ен ем те. Крім того, до нас звертаються вступники, на жаль, на сьогодні з окупованих територій. Їх, на превеликий жаль, небагато. Але звертаються, і в минулому році були, вони мають право складати співбесіди замість результатів національного мультипредметного тесту. Вже, в принципі, в кабінетах вступників на сьогодні, але вони теж повинні створити такі кабінети, і в кабінетах вони можуть вже побачити розклади цих співбесід. Співбесіда в онлайн форматі. Можна, в принципі, і в офлайн, але ми розуміємо, що для вступників з окупованих територій це неможливо. Єдине, що якщо вони виїхали з території окупації в рік вступу, тобто після першого січня двадцять п'ятого року, то вони також само користуються пільгою вступу по співбесіді, і вони вступають по окремому конкурсу, так звана квота два. Крім того, під квоту два підпадають також вступники з території активних бойових дій. Ну, по Миколаївській області це Куцурубська громада і Очаків, а в принципі це вся на сьогодні звільнена Херсонська область, місто Херсон. Е, ну, тобто тут розмеження, що ті, що на окупованій території, вони складають співбесіди, ті, що на деокупованих територіях, вони поступають в ен ем те, але і ті, і ті йдуть по квоті два. Квота два – це сорок відсотків від державного замовлення. Ми маємо право сорок відсотків від максимальних обсягів державного замовлення заповнити. На сьогодні максимальні обсяги вже, в принципі, всім закладам освіти і нам в тому числі погоджені. Вони розміщені на нашому стенді біля приймальної комісії, вони розміщені на сайті.
І як тільки буде дозвіл, ну і як би офіційна е, вказівка Міністерства освіти, то відповідно в електронних кабінетах при подачі електронних заяв, ну це з дев'ятнадцятого буде вже липня, то вступники і побачать безпосередньо кількість максимальних обсягів бюджетних місць.
Чекаємо абітурієнтів тоді.
Так, звичайно, да. У нас е, щороку трапляються, да, небагато, правда, але вступники, які мають максимальний е, конкурсний бал двісті, і наш ректор Вячеслав Сергійович завжди запрошує привітати таких вступників.